На огляді у нас ось такий старого зразка е- щиток приладів. Гарна порошкова покрасочка йде, тумблерки йдуть всі. Це, оце йде все совдеповський е- варіант. Тобто це зібрано не по Китаю, нічого. Це іменно совдеп. Ну, прикурюватель свіжий, скажімо, не совдеповський. Дивіться, як гарно зроблено. Кнопочки, все це, тумблерки. Тут всі ці по ось так повністю показуємо, що як є. Для того, щоб бачили, як воно виглядає, як зроблено всередину. Тобто така вся начиночка є у нас в наявності, є також окремо ось такі е, каркаси у нас в наявності без щит, ну, без приладів, без нічого. Так що, кому треба, хлопці, звертайтесь. Е, можна з китайськими зробити, можна зробити з, скажімо так, якісними, тими, що будуть е, ходити.